Україна та Норвегія домовилися нарощувати товарообіг. Ми хочемо продавати Скандинавському королівству більше зерна. Норвегія натомість готова нарощувати поставки риби. Прем'єр-міністр Микола Азаров під час зустрічі з міністром рибного господарства та прибережних справ Норвегії Лізбет Берг-Хансен заявив про плани України збільшити закупівлю морепродукції, адже купівельна спроможність українців зростає. Пані Берг-Хансен повідомила, що наступного року буде виділено тридцять п'ять мільйонів доларів на поглиблення співпраці між відповідними галузями, зокрема на дослідження в сфері рибальства. Виробники олії чекають вагони. Уряд вимагає від Укрзалізниці забезпечити олієжирову галузь рухомим складом. Щодоби потрібно сто сімдесят дві одиниці для перевезення шроту та паливних пелет. Достатня кількість зерновозів забезпечить стабільну роботу олієпереробних комбінатів та дасть змогу Україні утримати позиції світового лідера на ринку соняшникової олії. Торгова війна України та Росії за сир триває. Цього разу Россільхознадзор виявив заборонені елементи в партії сухого молока Золотоніського маслозаводу. Поки що Росія обмежилася посиленням контролю української продукції. Загалом поставки сиру до Росії за результатами року можуть зменшитися на вісімнадцять відсотків. Представники асоціації «Укрмолпром» оцінюють можливий експорт сиру на рівні п'ятдесяти шести тисяч тонн проти шістдесяти восьми тисяч тонн у минулому році. Цукрові заводи виробили один мільйон вісімсот тисяч тонн цукру, необхідних саме для задоволення потреб внутрішнього ринку. На заводи надійшло п'ятнадцять з половиною мільйонів тонн буряку. Враховуючи великі перехідні залишки солодкого товару, ціни обіцяють бути стабільними. Аграрії залучили кредитів на одинадцять з половиною мільярдів гривень. Майже половину держава допомогла отримати на пільгових умовах. Цьогоріч у держбюджеті передбачено чотириста сімнадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень на здешевлення кредитів для вітчизняних аграріїв. У Мінагрополітики обіцяють і надалі частково компенсувати кредити, особливо для дрібних та середніх агровиробників. Уряд вирішив розмістити акції Державного земельного банку в термін з першого по двадцять восьме грудня. Для формування статутного капіталу планується випуск ста двадцяти мільйонів простих іменних акцій номінальною вартістю одна гривня кожна. Державний земельний банк створено відповідно до статті сьомої Закону України про банки і банківську діяльність. Установа буде надавати аграріям кредити за низькими ставками – під десять відсотків річних.
Експортери цікавляться фуражним ячменем, попри його відсутність на ринку. Торгують невеликими партіями. Ціна дві тисячі п'ятдесят – дві тисячі двісті гривень за тонну на франкоелеваторі. На умовах сі пі ті дві тисячі триста п'ятдесят – дві тисячі чотириста десять гривень. Експортні ціни трохи зросли та становлять триста десять – триста двадцять доларів за тонну на умовах ФОБ. На франкоелеваторі кукурудзу купують по тисяча дев'ятсот вісімдесят – дві тисячі сто вісімдесят гривень. На умовах сі пі ті порти Чорного та Азовського морів ціни зафіксовано на рівні дві тисячі двісті двадцять – дві тисячі триста гривень. На ФОБі вони становлять триста чотири – триста десять доларів за тонну. Рівень попиту пропозиції на поставки в лютому-березні трохи зріс і становить триста п'ятнадцять – триста вісімнадцять доларів. Ціни на фуражну пшеницю тримаються на рівні дві тисячі десять – дві тисячі сто п'ятдесят гривень за тонну. На умовах сі пі ті фураж подорожчав до дві тисячі двісті п'ятдесят – дві тисячі триста тридцять гривень. На ФОБі ціни розрахункові – триста п'ятнадцять – триста двадцять доларів за тонну. Пшениця другого класу торгується по дві тисячі сто п'ятдесят – дві тисячі триста тридцять гривень за тонну. За третій клас готові платити дві тисячі сто – дві тисячі триста. На умовах сі пі ті трейдери купують по дві тисячі чотириста – дві тисячі чотириста п'ятдесят третій клас, другий клас коштує дві тисячі чотириста п'ятдесят – дві тисячі п'ятсот гривень. На умовах ФОБ продовольча пшениця другого класу з протеїном дванадцять з половиною відсотків оцінюється в триста тридцять п'ять – триста п'ятдесят доларів. Попри перестороги трейдерів, експорт пшениці ліберальний. Влада вкотре погодилася збільшити ліміти на вивіз ще на триста тисяч тонн. Загальний обсяг продажу пшениці на зовнішні ринки протягом поточного сезону може сягнути п'яти мільйонів восьмисот тисяч тонн. Незважаючи на відсутність заборони на пшеницю, торгова активність змістилася в сегмент кукурудзи. Наразі експорт урожаю оцінюється майже в дванадцять мільйонів тонн. Робота з продажу збіжжя на зовнішні ринки триває. Загалом експорт може становити двадцять два мільйони тонн. Аграрії вимагають високотехнологічну техніку. На запитання, які машини в господарствах потребують оновлення, фахівці одностайно відповідають – необхідно зосередитися на комбайнах та потужних тракторах.
Обновлювати вже треба дуже багато, і багато дуже не вистачає до технологічної потреби техніки. Сьогодні достатньо більш потужної техніки в межах шістдесяти-шістдесяти п'яти тисяч. Але і тої кількості сьогодні немає. Тому такі втрати, і тому я думаю, що перша техніка, яку треба обновлювати, це комбайни, комбайновий парк. Значить, наступна – трактори і е, збільшувати кількість більш потужних тракторів.
Науковці підтримують інженерів.
Комбайн і потужний енергонасичені трактори – це дві позиції, які стоять на першому, можна, не знаю, що ділити, чи що ставити перше чи друге. Так сказати, два пер... розділили перш, перші місця – комбайн і енергонасичений трактор.
Машинобудівники додають, що процес оновлення техніки в аграрному секторі постійний. Тренд – широкозахватна техніка.
Аграрии обновляются, поэтому такого, очевидно, вида сельхозтехники выделить невозможно. То есть аграрии – это постоянный вопрос технического перевооружения. И, но прежде всего на сегодняшний день тенденция для больших хозяйств – это переход на широкозахватную технику, то есть ту технику, которая на сегодняшний день позволяет э, снизить затраты на производство продукции. На сегодняшний день э, разрабатываются широкозахватные посевные комплексы для высева пропашных культур, то есть кукуруза, подсолнечник.
Відповідальні за сільськогосподарське машинобудування посадовці резюмують, що аграрне виробництво вимагає якісної техніки.
Це має бути надійна, конкурентоспроможня і доступна за ціною техніка. Потреба її досить велика. На сьогоднішній день, якщо говорити про зернозбиральний комбайн, то потреба десь біля трьох-чотирьох тисяч комбайнів.
За дев'ять місяців цього року виробники купили техніки на чотири мільярди. Зокрема, комбайнів придбали тисячу одиниць. Пропозиція на ринку достатня.
Комбайнів дефіциту нема. Ми провели нараду, запросили до себе на нараду чотирнадцять фірм, чотирнадцять поставщиків зернозбиральних комбайнів. І шляхом опитування, анкетного опитування визначились про їхні плани, про їхні наміри. В принципі, ринок перекривають. А якщо говорити за вітчизняних комбайн, вітчизняних виробників, то якби от все кинули на комбайни, то найближчих п'ять років от сталося чудо. Кинули скільки треба грошей на виробництво комбайнів, то найближчі роки ми можемо перекрити тільки вісімнадцять відсотків.
У Мінагрополітики, яке віднедавна відповідає за сільськогосподарське машинобудування, вірять, що дві тисячі тринадцятий стане роком прориву в оновленні зернозбирального парку. Тим більше, що ухвалені зміни до закону про стимулювання розвитку вітчизняного машинобудування для агропромислового комплексу передбачають розвиток українських заводів з використанням у конструкціях машин елементної бази провідних світових виробників. Науковці підтримують нові правила роботи ринку сільгоспмашинобудування та пропонують впроваджувати сучасні технології та інновації.
Перша, так би мовити, позиція – це виробляти для новітніх технологій.
То, що було вчора, то, що воно якось робиться, не треба тратити туди державну підтримку, не треба туди тратити сили. Робиться, живе, живе. Як і кожен організм має свою історію. А політика держави, політика міністерства, політика міністра, в тому числі, і відповідно і нашого інституту, витаскувати, витягувати нові і, відповідно, визнавати їхні, необхідність їхнього виробництва.
Обсяг іноземних інвестицій в економіку Черкаської області протягом останніх років збільшився втричі та становить майже вісімсот вісімдесят два мільйони доларів. У розрахунку на одну особу регіон залучив шістсот дев'яносто доларів. Це шоста сходинка в загальнодержавному рейтингу. Наразі представники обласної адміністрації перевіряють інформацію про начебто відмову відомого французького виробника будувати на Черкащині комплекс із переробки овочів та фруктів. Керівник регіону Сергій Тулуб переконаний, що завод вартістю сорок мільйонів євро буде побудований. Ефективне залучення іноземних інвестицій – пріоритетне завдання для розвитку області, каже губернатор. Я хотів би відзначити і те, що прямі іноземні інвестиції вкладено у двісті сімдесят підприємств. Візьмемо хоча б останній приклад – відкриття заводу «ФЕС-Укр», яке виробляє кавові напої. У підприємство вкладено сто вісімдесят мільйонів гривень, а кількість працевлаштованих становитиме майже триста осіб. Крім того, що ці люди отримують гідну заробітну плату, діяльність підприємства – це податки до державного та місцевого бюджетів і відрахування до пенсійного фонду. Сергій Тулуб, голова Черкаської облдержадміністрації. тридцять два мільйони тонн овочів та картоплі зібрали селяни. Населення вирощує понад дев'яносто один відсоток зазначеної продукції. Враховуючи завершення листопада, можна говорити, що вже практично зібрані овочі закритого ґрунту. В цілому урожай такий, як і очікувався, тобто вал овочів в Україні складе більше дев'яти мільйонів тонн. При цьому потрібно зауважити, що потреба в овочах для харчування населення складає близько семи мільйонів тонн. Також необхідно зазначити, що обсяг виробництва за всіма основними групами овочів є більш ніж достатнім. Олександр Сень, заступник міністра аграрної політики та продовольства. В розрізі культур отримали понад мільйон сімсот тисяч тонн капусти, більше мільйона тонн цибулі. Буряку столового маємо вісімсот сімдесят вісім і сім десятих тисячі тонн за потреби шістсот тисяч. Моркви зібрали майже дев'ятсот тисяч тонн. Такі запаси овочів за належного зберігання гарантують стабільну цінову ситуацію. За даними Мінагрополітики, на кінець листопада кілограм картоплі коштував одну гривню шістдесят шість копійок. Кілограм капусти, моркви чи буряка можна придбати в середньому за дві-дві з половиною гривні. Цибуля ще дешевша – одна гривня сімдесят чотири копійки. Можна сміливо прогнозувати, що достатня пропозиція та низькі ціни сприятимуть росту споживання овочів.
Споживання в Україні у нас складає десь сім з половиною — сім і вісім.
Тобто, як бачимо, два мільйони тонн овочів, не включаючи картоплю, у нас є надлишок. Сьогодні споживачу можна спати спокійно, не потрібно запасати десь якісь там мішечки, кульочки, торбинки на балконах, в гаражах чи в інших якихось місцях, тому що е, пропозиції на ринку багато, ціна, як бачимо, досить низька.